Так, змішувач FRAP заявлено як з латуні. Ось така в нього коробка. Це нова модель, мабуть, з місяць вони як з'явилися. Так, в комплекті шланги сорок сантиметрів бачу кріплення, резинки, це кріплення, це під мийку. Ось такий він хромований, не нержавійка, а хром. Перший раз бачу змішувач китайський, який з коротким ходом. Все, до стіни він не відкривається, тільки на себе і сюди. Холодна, сюди, гаряча, сюди. Холодна, гаряча. Ну, а тут змішування. До стіни не відкривається. Глянь, прикольно. Так, по шланзі. Магнітик. Тут магнітик, тримається магнітиком, дуже класно, не треба попадати туди. Сам аератор. Так, гусак обертається триста шістдесят градусів. По виду латунь і по вазі, по вазі він теж важкенький. Мені дуже подобається ця модель, все буде доставати, дуже зручно ним користуватися. Ну, прикольно, мені подобається. Зараз на мийку поставлю. Ставила на велику мийку, не на маленьку, шістдесят три сантиметри, це кронер. Ось дивіться, він невисокий, отак от тридцять вісім сантиметрів. І якщо ставити велику мийку, ось він достає сюди в кут, сюди, сюди, сюди. Ну і, звичайно ж, по центру все буде мити.